Паю. Потрібно їсти цими маленькими паличками. Не знаю, чи вийде. Ну-ка. Ще раз спробую. Так. О, не виходить. Тоді я візьму і зроблю ось так. Висиплю локшину прямо собі в рот. Ха! Це весело і смачно. Ти така смішна. Ну тоді тримай. Це прикро. Добре. Я приступлю до свого стаканчика кавунової локшини. Я змахну насіння і буду їсти свою локшину паличками. О, це так смачно. Вона така приємна. Я з'їла свою локшину. Чудово. Просто відмінно. Ой, лишиця прилипла та не витягується. О, тепер у мене кавунові вуса. Ха-ха-ха, це було весело.